Всім привіт! Мене звати Альона Музика. Скучили за нами? Сьогодні ми презентуємо вам черговий випуск свіжих новин про велику червоно-білу родину Кривбас. Kryvbas News. Кривбас зіграв перший контрольний матч на літніх зборах. УФК Кривбас Ю-16 та Ю-14 здобувають золоті нагороди Кубку ДЮФЛУ, а УФК Кривбас Ю-15 зі сріблом. ЖФК Кривбас провів перший спаринг на зборах. Про це все та не тільки у нашому відео. Наприкінці випуску на вас традиційно очікує ексклюзив, а також підсумки конкурсу. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал. Поїхали! Є перше золото червоно-білої родини Кривбас у Кубку ДЮФЛУ. Дніпровський УФК Кривбас Ю-16 здобув золоті медалі та чемпіонський кубок. Наша команда у фіналі у щасливому Київської області переграла львівський УФК Карпати Ю-16. 2-0 дублем відзначився Ростислав Платко. Молодці! Щодо УФК Кривбас Ю-14, то команда Андрія Чернова за сумою двох матчів перемогла київський атлет Ю-14 2-0 та 0-0 і також пробилася до фіналу. Фінальний матч проти УФК Карпати Ю-14 відбувся минулої п'ятниці. Маємо другу велику перемогу. 2-0 забивали Андрій Кіпчу та Микита Саричанський. Кубок їде до Дніпра. Вітаємо наші команди. Також свій фінал провів УФК Кривбас Ю-15. На жаль, дніпряни поступились УФК Карпатам Ю-15 з великим рахунком 0-6. Маємо срібні медалі.
Хотів би подякувати своїм хлопцям, батькам, клубу, в першу чергу нашому директору Лільчицькому Михайлу Наумовичу, друге генеральному директору Кривбаса Баєнко Володимировичу за те, що в такий тяжкий час для нашого міста, для нашої області, коли у нас кожен день обстріли ракетами, у нас зберігається дитячий футбол, тому їм велике дякую.
Кривбас Ю-19 29 червня вийшов з відпустки, пройшов медобстеження та провів перше тренування на полях Академії Кривбас під пильним наглядом Віталія Косовського. Наразі тренерський штаб Ю-19 переглядає новачків. Хто з нових гравців підійде нашій команді, покажуть збори. Щодо найближчих планів юнацької команди Кривбасу, то перший тиждень підготовки буде втягуючий. Вже є домовленість щодо перших спарингів. 8 липня ми зіграємо з київським «Динамо Ю-19», а 14-15 липня проти однолітків Олександрії.
Було всього 3 тижні відпочинку, провів його в колі родини і вже повернувся до тренувань, бо за ці 3 тижні вже трішки починав сумувати за футболом. Знаємо вже про два контрольні матчі, які відбудуться. Це «Динамо» Київ перша гра і друга з Олександрією. Готуємося до цих матчів зіграти і будемо вже починати чемпіонат.
ЖФК Кривбас Ю-15 також вийшов з відпустки минулого тижня та приступив до підготовки до майбутніх турнірів та чемпіонату України у першій лізі. Команда Дениса Мацебури тренується в одноразовому режимі.
Продовжує підготовку до сезону ЖФК «Кривбас». Перший етап зборів у Кривому Розі підопічні Константина Фролова підсумували контрольною грою проти чоловічої команди Академії клубу «Кривбас Ю-15». Поєдинок виявився видовищним та насиченим на голи, закінчившись хокейним рахунком 5-4 на користь хлопців. Проте результат наразі значення не має. Головне, що дівчата отримали необхідне навантаження та відчули ігровий ритм, а тренерський штаб – порцію важливої інформації. Після стартового тижня тренувань на команду Константина Фролова очікував день відновлення. Цього разу реабілітацію вирішили провести у басейні, адже окрім розслаблення м'язів, водні процедури – це ще й гарна емоційна розрядка.
В своїй роботі ми використовуємо різні методи відновлення. Басейн є одним з найкращих методів відновлення для спортсменів.
Минулої п'ятниці ЖФК «Кривбас» дізнався ім'я першого суперника у Лізі чемпіонів. Наші дівчата розпочнуть виступи у шляху представників ліг, де команди розділені на 4 групи, по 4 клуби змагатимуться у форматі міні-турнірів. Путівку до наступного етапу здобудуть лише переможці своїх груп. Ну що ж, на нас очікує протистояння з французьким ФК «Париж». Суперник зайняв третю сходинку у своєму чемпіонаті. У іншому півфіналі групи зіграють Арсенал Лондон, Англія та Лінчепінг, Швеція. Базові дати матчів. Півфінали 6 вересня, фінал та поєдинок за третє місце 9 вересня. Віримо у нашу команду. Жіноча вища ліга у наступному сезоні стане ще цікавішою. Причиною тому є новий формат змагань, який замість традиційної системи у два кола передбачає два етапи. Спочатку всі команди зіграють між собою по одному матчу, після чого будуть розділені на дві групи. 6 перших команд змагатимуться за чемпіонство і місця в Єврокубках, у той час, як інші боротимуться за збереження прописки в еліті. На другому етапі, після розділення, суперники зустрінуться з кожною з команд вже вдвічі – вдома і на виїзді. Приємно, що ініціатором такого формату виступив саме ФК «Кривбас». Дякуємо відділу жіночого футболу УАФ, що дослухались і тим самим в рази збільшили кількість цікавих протистоянь у чемпіонаті, які чекають на нас вже зовсім скоро. Основна команда Кривбасу продовжує підготовку до нового сезону. Спершу підопічні Юрія Вернидуба провели міні-двосторонку, зігравши 3 тайми по 20 хвилин. Спаринг завершився бойовою нічиєю. Тимур Кораблін оформив дубль. Також забили Дмитро Хомченовський і Максим Луньов. Згодом криворіжці провели перший спаринг на зборах. В суперниках був Кремінь з першої ліги. Гості відкрили рахунок на старті гри після швидкої контратаки. Відзначився Артем П'ятибрат. Але в одній з наступних атак червоно-білі зрівняли рахунок. Максим Задирака метрів з 20 точно пробив у дальній кут. Футболісти Кривбасу продовжили створювати гольові моменти і всередині тайму вийшли вперед.
Денис Устименко після флангової подачі точно пробив головою. Юрій Вернидуб повністю поміняв склад команди після перерви. На екваторі другої половини зустрічі третій м'яч забив Олексій Хобленко. Для форварда це перший гол після повернення з оренди в Карпатах. У підсумку Кривбас переміг 3-1.
Працювали неділю, тиждень цілий, так що були важкі навантаження. І сьогодні ми зіграли по тайму, забили три гола, на жаль, пропустили один, але це перший матч, і у нас ще місяць підготовки до початку чемпіонату.
На нашу команду очікують два вихідних 2 та 3 липня. А вже 4 липня Кривбас відправляється на двотижневий збір на захід України, де червоно-білі проведуть 5 контрольних матчів. Найближчий 8 липня проти Львівських Карпат. На базі Академії Кривбасу пройшов благодійний турнір «Русні пи***да». У змаганнях на честь загиблих на війні ультрас Кривбасу взяли участь 20 команд, а матчі грали весь день. Більше половини колективів – представники різних фанатських рухів. Знайшлося місце і гравцям університету, місцевих підприємств, поліції, а також співробітникам нашого клубу, медіа та тренерів. У підсумку напружених поєдинків у фіналі зустрілися найкращі команди турніру «Спарта» і тренери Академії Кривбас. Доля трофею була вирішена у серії післяматчевих пенальті. Голкіпер «Спарти» потягнув один постріл, а його партнери пробили 5 разів безпомилково. Тож золоті медалі дістались саме місцевій команді з мініфутболу. Та найголовніший результат турніру – це зібрані 126 тисяч гривень для тих ультрас Кривбасу, які продовжують боронити нашу державу від ворога.
Треба проводити якомога частіше такі турніри. Вони об'єднують, вони показують, що ми в таку скрутну годину, коли у нас тривоги, ми знаходимося під загрозою ракетних ударів, а ми об'єднуємося і граємо в футбол і допомагаємо нашим воїнам.
До ексклюзивних новин. Кривбас завершив перший збір тестами йо-йо, тобто човниковий біг на 20-метрову відстань між двома фішками туди і назад на витривалість. Наша команда тестувалась двома групами. У першій найкращий результат продемонстрував Андрій Понедільник, у другій – Тимур Стецьков. На закарпатські збори з Кривбасом відправляються у тому числі троє гравців юнацької команди нашого клубу. Це захисник Володимир Вільвальд і півзахисники Захар Карпусь та Арсеній Кілєвий, а також двоє молодих юнаків Ю-19, імена яких ви дізнаєтесь у найближчий час на наших офіційних сторінках. Кривбас Ю-11 став срібним призером турніру Кубку перемоги, який днями завершився на Івано-Франківщині. У Яремчі команда Євгена Кушніренка та Андрія Дона провела 6 матчів, здобули 5 перемог. У фіналі наші вихованці зійшлись з однолітками Вінницької Десни. Основний час матчу переможця не виявив 0-0, а от у серії пенальті Фортуна посміхнулась супернику. Вітаємо Кривбас Ю-11 зі срібними нагородами.
А тепер до підсумку нашого конкурсу. У минулому випуску ми ставили вам питання, хто став автором першого офіційного голу Кривбасу у чемпіонатах України після відродження. Більше 30 різних варіантів і тільки 5 правильних. За допомогою рандомайзера ми визначили трьох переможців. Це Віктор Саєнко, Олег Єршов та Євгеній Кияшко. Вітаємо! Ви виграли призи від фаншопу ФК «Кривбас». А тепер час наступного питання нашого конкурсу. Хто став першим легіонером Кривбасу після відродження клубу? Пишіть свої варіанти у коментарях до цього відео. До зустрічі у наступних випусках Kryvbas News!